Привіт, дівчата! Сьогодні хочу вам показати одну із наших найпопулярніших колекцій, а саме колекцію Boudoir. Почнемо з топу та шортів. Ось так ось це виглядає. Шорти у нас на низькій посадці з резиночкою. Збоку це ось так виглядає. І ось так ззаду. Маєчка на бретельках, які регулюються. До неї можна обрати ось такий ось халатик. Він йде з мереживом на рукавах та ось тут ось на комірці. Також в ньому пришитий пояс, що дозволить вам його ніколи не загубити. Ось так це виглядає разом. До речі, халатик можна також обрати разом з топом та шортами. Буде дивитись теж дуже красиво. Ну і, звичайно ж, у нас є така ж сама сорочка, але у довгому варіанті. Тут уже розріз іде на повністю на ніжку, дуже-дуже класно виглядає. Ззаду вони однакові. Ну і куди ж без халатику до неї? Халатик такий же, як і короткий, але довгий. Точно таке ж мереживо на рукавах, ось тут на комірці. Виглядає просто шикарно.